Майже щодня до Горішніх Плавнів прибувають внутрішньо переміщені особи. На сьогодні їх зареєстровано понад вісім з половиною тисяч, і всі вони потребують допомоги. Від перших днів повномасштабної війни в Україні горішньоплавнівська громада опікується переселенцями, які прибули до нашого міста.
Що он там буде, да.
За певної можливості їм надані місця для проживання. Крім того, компанія «Ferrexpo» також розмістила В П О на своїх соціальних об'єктах. Було створено Центр гуманітарної допомоги, двері якого відкриті щодня.
Они у меня так и появились. Наше дело.
Однак зараз, як розповів міський голова Дмитро Биков, від внутрішньо переміщених осіб надходить чимало звернень і навіть скарг стосовно отримання засобів гігієни та продуктів харчування.
У нас немає стільки надходжень від гуманітарних фондів, від мешканців міста, які приносять от гуманітарний центр продукти харчування або засоби гігієни. І зрозуміло, що ну, ми не можемо кожного забезпечити цими засобами. Прошу з розумінням віднестись до цього. Те, що люди приносять в гуманітарний центр, ми все це роздаємо. Робимо там окремий, окремий резерв, тому що у нас буде дуже важка зима, і окремий резерв у нас є. Це, наприклад, консерви, це продукти, які мають великі терміни зберігання, тому що зима буде голодною, ми зробили невеличкий резерв. У нас є теплі речі, у нас є щось для малюків, у нас є дитяче харчування, у нас є памперси.
Мерія Горішніх Плавнів співпрацює із кількома благодійними організаціями. Однак, як зазначає Дмитро Биков, вони привозять гуманітарну допомогу невеликими партіями. І цього також недостатньо, щоб забезпечити одночасно понад вісім з половиною тисяч переселенців.
І ми ж потім радимось з соціальними службами, з Калиною, дивимось, де у нас багатодітні, де у нас малозабезпечені, де у нас це все підтверджено актом соціально-побутового стану родини. Намагаємось, щоб розподіл гуманітарної допомоги був більш-менш справедливим. Тобто ми дивимось доход родини, наявність там, скажімо, там дітей працевлаштованих, там неповнолітніх, дивимось, там, може люди якісь хворі, може там паралізовані, не дай Бог. Те ж саме я хочу сказати, зараз дуже багато людей з числа В П О, які проживають в сільській місцевості, в приватному секторі, на дачах. Ми зробили зараз аналіз, це Майже шістсот осіб, майже шістсот осіб. Не можемо ми забезпечити дровами, бо їх і нема, і фінансового ресурсу також нема. Віце-прем'єр-міністр Верещук, вона наголосила, що будуть, можливо, державні програми, можливо, програми по співпраці з благодійними організаціями, які будуть частково забезпечувати населення дровами. Ми всі ці заявки подаємо до Полтавської обласної військової адміністрації, тобто ми не сидимо, склавши руки, ми інформуємо державні органи виконавчої влади про проблеми, які існують. Ну, все індивідуально. Ми забезпечуємо зараз безкоштовно родини загиблих бійців, без розговорів. Індивідуально розглядаємо всі звернення В П О, робимо акт соціально-побутових умов, дивимось на загальний дохід родини. У нас є певні нормативи, розраховані на рівні держави. І якщо родина не вкладається в ці нормативи, тоді ми надаємо якусь допомогу.